З першого жовтня дві тисячі двадцять другого року жінки певних спеціальностей згідно з наказом триста тринадцять Міністерства оборони мусять стати на військовий облік. Розширений список цих професій знайдете в описі до цього відео. Як визначатимуть, кому дати повістку? Що буде з виїздом за кордон? Чи передбачені якісь штрафи? Давайте розбиратися. У заяві Генштабу від чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року йдеться про те, що з першого жовтня така мобілізація відбуватиметься добровільно, а жінок до кінця року не штрафуватимуть. Проте це поки що лише заяви, жодних юридичних документів, які це підтверджують, немає. Як взагалі шукатимуть військовозобов'язаних жінок? Тобто як вияснятимуть, хто має відповідні спеціальності та є придатним до військової служби? Роботодавці в Україні мають прямий обов'язок вести облік військовозобов'язаних осіб, передавати цю інформацію у центри укомплектування, а також інформацію про зміну стану працівника, який є військовозобов'язаним, тобто стан здоров'я або зміна сімейного становища. У цій ситуації обов'язково хочу згадати постанову Кабінету міністрів від дві тисячі шістнадцятого року, яка передбачає те, що усі навчальні заклади, які проводять підготовку фахівців певних спеціальностей, мають обов'язок передавати списки випускниць за три місяці до їхнього закінчення навчання до центрів укомплектування. Фахівці також говорять про те, що є велика вирогідність, що для цілей пошуку військовозобов'язаних жінок можуть бути використані бази пенсійного фонду або податкової. Що буде з виїздом жінок за кордон після першого жовтня дві тисячі другого року? Мова, звичайно ж, йде про тих, хто має спеціальність, яка є у цьому списку. Поки жінка не стане на військовий облік, вона не є військовозобов'язаною, резервістом або призовником. Але якщо така жінка вже стане на військовий облік, то виїхати вона зможе лише у випадках, які передбачені чинним законодавством. Якщо говорити простими словами, то в тих випадках, в яких зараз можуть виїхати чоловіки. А якщо жінка не стане на військовий облік, за що її можуть покарати, по якій статті? Це стаття двісті десять один «Порушення закону про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію». Міністерство оборони заявляє, що потреби у мобілізації зараз немає, а у Збройних силах найбільша потреба у фахівцях медицини, технологій харчування та радіотехніки. Якщо жінка хоче добровільно стати на військовий облік, то їй не потрібно чекати першого жовтня. Вона може зробити це вже зараз, з'явившись до центру комплектування по її місцю приписки. Там їй заведуть особову справу, відправлять на медогляд і вирішать, чи вона придатна до військової служби. Цей закон був розроблений та прийнятий ще до повномасштабного вторгнення Росії в Україну, а в ньому бракує багато роз'яснень певних аспектів. Тобто, як кажуть фахівці, сам закон складений, зроблений все абсолютно правильно з юридичної точки зору, але бракує пояснень, як саме його виконувати. Тому чекаємо пояснень і доповнень.